Через постійні атаки рашистів на об'єкти критичної, в першу чергу енергетичної інфраструктури України, ми маємо бути готовими до однієї з найважчих зим за часи незалежності. Наразі кожна громада відпрацьовує алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій, і Прилуки не є виключенням. Про це говорили на засіданні місцевої комісії ТЕБ та НС минулої п'ятниці. Про це йшла мова і на ранковій нараді міського голови Ольги Попенко, що відбулася 24 жовтня.
Сьогодні відбулася досить така важлива нарада, запрошені спеціалісти міської ради, керівники тих об'єктів критичної інфраструктури, на яку нам треба звертати особливу увагу. І сьогодні ми випрацьовували алгоритм дій на випадок якоїсь надзвичайної ситуації. А надзвичайна ситуація – це, зрозуміло, війна в країні, війна в нашій державі, тому зрозуміло, що ми повинні бути готові. Повинні бути готові до того, якщо, наприклад, на випадок не зникне в нас електроенергія, то що ми повинні робити? На сьогодні ми вже є рішення, і треба дякувати депутатам бюджетної комісії, депутатам житлово-комунальної комісії. Відбулося спільне засідання, виділені кошти, це понад 4 мільйони гривень для придбання генераторів. Генератори будуть купуватися і встановлюватися в тих об'єктах, тобто в садочках, у школах, у багатоповерхових будинках, у яких на обліку перебувають захисні споруди.
Відпрацьовувалося на нараді і питання забезпечення населення водою у разі неможливості її централізованої подачі комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання».
На сьогодні в нас є резервуари і на 1000 літрів води, і на 800 літрів води, тобто придбані баки для води, тобто от такий алгоритм дій розробляється.
І ще один варіант розвитку подій, що розглядався на нараді – відсутність централізованого опалення в місті. На цей випадок було збільшено перелік стаціонарних пунктів обігріву населення.
Якщо я раніше говорила, і всі прилучани знають, що в нас весь час було три пункти обігріву. Це була центральна міська лікарня, це територіальний центр і це по вулиці Шевченка нафтовик. На сьогодні ми розуміємо, що цих пунктів обігріву мало, і ми сьогодні визначаємося, буде в нас аж 17 таких пунктів обігріву. Тобто на випадок якоїсь такої надзвичайної ситуації прилучани будуть знати, ми будемо повідомляти, на сайті будемо розміщати, в засобах масової інформації, в соцмережах, де знаходяться ці пункти обігріву. От така на сьогодні така досить серйозна нарада. Всі ми розуміємо, що нам треба досить відповідально ставитися до тої ситуації, яка на сьогодні в нашій країні. І треба сказати, що і треба дякувати всім депутатам, тому що всі з розумінням до цього ставляться.
Пункти обігріву здебільшого розгортатимуться на базі закладів освіти, зважаючи на їх велику площу і можливість якомога більше розмістити людей. Ці пункти обігріву забезпечуватимуться запасами питної води і продуктів харчування на певний період.